О мій Боже, о Ти, хто прощає гріхи, наділяє дарами, розвіює скорботи, воістину я благаю Тебе простити гріхи тим, хто залишив це земне вбрання та піднісся у світ духовний. О мій Господи, очисть їх від гріхів, розвій їхні скорботи, а темряву їхню оберни на світло. Дай їм увійти до саду щастя, омий їх найчистішою водою та дозволь їм споглядати велич Твою на найпіднесенішій височині. Абдул-Баха.